Просто зараз наступ РФ на 7 областей. Багатотисячне російське угрупування вже не готові. А Зеленський зробив екстрену заяву щодо страшних планів Кремля. Про що важливо знати? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко сколихнув усіх. РФ націлилася на 7 областей і готує ударний кулак. Однак Кремлю необхідно накопичити відповідні ресурси і резерви. За його словами, наразі говорити про початок масштабного літнього наступу Росії передчасно. За його оцінкою, можливий наступ російських військ може початися наприкінці червня або в липні. Зараз Росія формує ударне угрупування чисельністю близько 50 тисяч осіб на харківському напрямку. За його словами, якщо зважати на заяви Путіна про створення так званої буферної зони, то в цю зону можуть входити не тільки Сумська, а й Харківська, а також Дніпропетровська області. Усе залежатиме від того, скільки сил вдасться зосередити противнику. Також він зазначив, що Путін продовжує прагнути до захоплення 4 українських регіонів. Луганську область Росія вже майже повністю окупувала, а на черзі Донецька, Херсонська та Запорізька. Президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що війська РФ ведуть наступ по всьому фронту. Росіяни намагаються відновити сили, перегрупуватися і не збираються зупинятися. А аналітики зазначають, Путін може планувати окупацію міста Суми та Сумської області. Раніше Путін оголосив про плани зі створення буферної зони поблизу Курської, Брянської та Білгородської областей. А тим часом повідомляють, Росія концентрує значні сили біля лінії фронту для можливої нової атаки з метою захоплення додаткових територій. Як заявив один із американських чиновників, російське командування намагається сконцентрувати значні військові ресурси. На його думку, ймовірний наступ може бути спрямований на подальше просування на сході України.
Путін спробує захопити всі території, які зможе, аж до околиць Києва. Росіяни докладуть усіх зусиль, щоб отримати все, що зможуть.
У США зазначають, що хоча Росія має перевагу в живій силі на сході України та в Курській області, її просування ускладнюють українські безпілотники та мінні поля. Водночас Україна стикається з нестачею особового складу, а Москва із труднощами у нарощуванні необхідних сил. Попри дані про значні втрати серед військових КНДР, американські оцінки свідчать, що наразі немає ознак істотного збільшення їхньої присутності в Україні. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, Росія почала і продовжує свої наступальні дії на всіх напрямках. За словами президента України, головним напрямком є Сумський. Там було зосереджено 67 тисяч російських військ. Наразі росіяни працюють над тим, щоб відновлюватись і перегруповуватись.
Я нещодавно відповідав на це питання. Якщо чесно, вони розпочали свої наступальні дії, вони були розпочаті по всіх напрямках, і головними напрямками були саме Сумський напрямок. І там дійсно зосереджено було 67 тисяч військ. Тощо, якщо чесно, наші військові формулюють це саме так, що вони знаходяться в постійному вже наступі, і це вже відбувається кілька місяців.
А нещодавно стало відомо, РФ зараз зосереджена на літній наступальній кампанії, яка може стати однією з найважчих за війну. Але, як заявив політолог, військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов, Україна втримається. За його словами, найімовірніше, жодного припинення вогню та мирних перемовин влітку не буде. Російський диктатор Путін вірить, що літом буде масштабний наступ Росії, в результаті якого вдасться щось захопити. Можливо, він ставить ціль повністю окупувати Донецьку область. Путін марить тим, аби увійти до російських підручників з історії як «собиратель земель».
Літня кампанія буде досить важкою, можливо, найважчою з часів повномасштабного вторгнення. Ми це розуміли взимку. Ми готові. Вважаю, що в Путіна нічого не вийде, а вже восени перемовини відбудуться. Може, ближче до кінця осені, коли економічна ситуація в Росії стане вкрай важкою.
Про агресивні плани Кремля щодо Сумщини та Харківщини заявляли і президент Володимир Зеленський, і головком Олександр Сирський. Адже від кінця лютого 25-го російські війська, розвиваючи свій наступ на Курщині, змогли перейти лінію держкордону і зав'язати бої в селах Сумської області. Максимальна глибина вклинення російської армії по фронту складає до 7 кілометрів, а ширина – 25 кілометрів. Росія цього літа може розпочати новий масштабний наступ у Донецькій області. Він, ймовірно, вже розпочинається на тлі застою мирного процесу за посередництва США. То, що відбувається на передовій та що відомо про плани Кремля, дивіться далі.
Нарощування ударів по мирних українських містах і суттєва активізація окупантів на фронті.
Чим далі, тим ставатиме важче і на Сумщині, і на Харківщині, і на Сході. Ми готові. А чи готове суспільство до реальності активної війни?
Реальність демонструє переговорні потуги Кремля, блеф. Путін прагне війни та нових завоювань.
Россияне лезут как невменяемые туда, сейчас пытаются готовиться, по крайней мере, к форсированию Днепра. Пусть небольшому, для создания на правобережье определенных тактических плацдармов. Потому идут удары по всему, практически по всей длине фронта, это около 1500 километров, вот от Кинбурнской косы практически до Теткина.
Українські та європейські експерти сходяться на думці: мета окупаційної армії – просування у Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях.
Речь идет о том, что Российская Федерация будет продавливать свое видение окончания войны, а именно территориальные уступки со стороны Украины в моменте вывода подразделений сил обороны Украины с контролируемых районов Луганской, Донецкой, Запорожской и Херсонских областей.
Як повідомляє британський Sky News, Росія накопичує десятки тисяч солдат, що звільнилися після закінчення операції ЗСУ на Курщині біля кордонів з Харківською областю.
Харків. Чому російські війська накопичуються біля українського міста фортеці? Після витіснення київських військ із Курська російські війська накопичуються по той бік кордону від другого за величиною міста України.
План полягає у захопленні заради обміну. Будь-який успіх у Сумській чи Дніпропетровській області Кремль спробує використати як розмінну монету на українській території, вписані в російську конституцію.
Создание так называемой буферной зоны с целью соответствующего военно-политического давления на украинское руководство. То есть, еще раз подчеркну, по всей видимости, предложения будут касаться именно вывода подразделений сил обороны Украины с территории Донецкой области в обмен на, соответственно, прекращение активной фазы боевых действий в Харьковской и Сумских областях.
На думку німецького Більд, одна з найважливіших і найважчих для українських захисників змін на фронті – серйозний прогрес окупаційною армією у війні дронів.
Росіяни копіюють тактику протилежної сторони і тим самим досягають успіху. З тисячами нових дронів та засобами радіоелектронної боротьби вони тепер полюють на українську логістику і щодня десятками виводять її з ладу.
У той же час слід пам'ятати, що за 3 з лишком роки позиційної війни більшу частину часу Росія і так перебувала в повзучому наступі.
По поводу готовящегося летнего наступления не отвечает действительности. Наступление не останавливалось ни на день. Территориальные потери Украины в апреле месяце — это порядка 150 квадратных километров. Данные 150 квадратных километров отдались россиянам ценой потерь личного состава. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка 45 тысяч.
Тим часом українські захисники та спецслужби не сидять в очікуванні дій супротивника. З останніх досягнень бійці ГУР ударили по логістиці у глибокому тилу, знищивши російський військовий потяг та цистерни з пальним на тимчасово окупованій території Запорізької області.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.